30 липня, місто Одеса. Ми знаходимося з вами біля санаторію імені Чкалова та прямуємо до дачі Ашкеназі. Тут знаходиться величезна липа, мабуть, їй років стільки, скільки і дачі Ашкеназі. І величезний платан неймовірних розмірів. Їм більше 100 років. Саме це дача Ашкеназі. І там нас зустрічає лев. Трохи не відреставрована. А саме львіця зберігає спокій. Тут колись були невеличкі леви, але їх вже скомуніздили. Такий чудовий огляд, і там моречко. Давайте разом з вами підіймось по цим сходам. Вони в дуже поганому стані. Бачимо ці барельєфи. Вони були скопійовані з флорентійських фресок, бо тут жінка Ашкеназі займалась допомогою безхатченкам. До речі, тут знімався фільм «Принцеса на бобах», а ще «Складний юноша». Начебто так. Ця споруда знаходиться в плачевному вигляді. Ніхто її не реставрує. Але вона ще добре виглядає навіть зараз в такому скрутному положенні. Мраморові стовпи з дуже якісного мрамору витримали більше 100 років. Тут були колись виноградники. І ось такий чудовий вигляд на море має цей маєток. Дача Ашкеназі. Людина, він займався торговлею хлібом. Така краса. Знизу знаходиться пляж Лагуна.
Ми спустились з дачі Ашкеназі і нас зустрічає пляж Лагуна з такою прозорою, неймовірно чистою, кристально чистою водою. Пляж Лагуна. І на горищі у нас буде пляж Дача Ашкеназі. Якщо трохи прийти по трасі здоров'я, там пляж Лагуна, то ми виходимо до малого фонтану. І це у нас буде буфет на малому фонтані з чудесним краєвидом, котрий нас завжди заспокоює. Чомусь тут не зробили прохіду. Йдемо. Всюди можна відпочити на лавцях. Ліворуч завжди море. Попереду у нас неофіційна назва Ікеда Юлія Тимошенко. На горі там недалеко буде ботсад. Сьогодні трошки хмарно, але все одно дуже красиво. Навіть незважаючи на хмарки.
Пляж на малому фонтані. Це у нас буде ресторан Санторіні. Можна подивитись на Чорне море в бінокль за гроші. Зустрічає така чудова екранізація минулих подій героїчної боротьби України за свою свободу та незалежність. Така чудова атмосфера. Грає джаз тільки для вас. Буфет на малому фонтані. Відпочивайте з задоволенням. Ось саме ресторан Санторіні з таким чудовим левом і українським прапором.